Чим родова книга відрізняється від, власне, мемуарів? Мемуари ви пишете особисто свою історію. Це також цікава робота, і її можна зі мною обговорити на консультації. Але родова книга, вона зробить для вашого роду, для ваших нащадків дуже гарна справа тим, що зафіксує імена, прізвища, місце народження тих родичів, про яких не знають і яких ніколи вже не побачать ваші діти і онуки. Ви для них зробите прекрасну роботу. Уявіть собі, що ви би зараз вашої мами чи бабусі, вони вам передали надруковану гарну книгу, де були б написані її спогади про своє дитинство, якою була бабуся, що вона говорила, що вона розповідала, яке в неї було хобі, вона шила, чи вона вишивала, чи вона в'язала гачком. Розумієте? Насправді ще наші мами, вони ще володіють цими знаннями, якщо вони ще живі. І ви можете бути тою людиною, яка запише ці історії, відфільтрує, які з них більш яскраві, і залишить цей, не знаю, алмазний спадок майбутнім поколінням.